Долю закладів професійно-технічної освіти вирішують сьогодні на рівні держави, адже наразі центральна влада фактично відмовляється фінансувати цю ланку освітнього простору. На Прикарпатті ситуація ще не є критичною, проте у деяких професійно-технічних навчальних закладах уже з'являються заборгованість із заробітної плати та борги за комунальні послуги. Стан та перспективи розвитку і реформування професійно-технічної освіти розглядала комісія обласної ради з питань гуманітарної політики та свободи слова. Деталі у сюжеті.
На засіданні комісії, куди були запрошені керівники закладів професійно-технічної освіти з усієї області, йшлося насамперед про потреби у коштах для цієї освітньої ланки. Адже раніше підготовку робітничих кадрів здійснювали за кошти Міністерства освіти на підставі держзамовлення. Цього року принцип змінився, кажуть в обласному департаменті освіти.
На сьогоднішній день освіта, професійна освіта на, у нашому краї фінансується з кільканадцяти бюджетів. Тобто вона фінансується з бюджету державного бюджету, вона фінансується з обласного бюджету і фінансується з чотирьох бюджетів міст обласного значення Івано-Франківської області, а саме Франківська, Бурштина, Коломиї і Калуша.
Фактично, держава не передбачила достатнього обсягу коштів, а на місцевому рівні їх вишукати важко. Міста обласного значення кошти на профтехосвіту у своїх бюджетах майже не передбачили. Парламентські слухання щодо розвитку профтехосвіти, які відбулися нещодавно, однозначної відповіді щодо подальшої долі цих освітніх закладів не дали.
Опозиційні це такі фракції, представники говорили про те, що треба залишити профтехосвіту на державному бюджеті. Десь консолідоване вже якесь рішення є від Комітету з освіти і науки про те, що і словами міністра освіти в тому числі було оголошено, що все-таки професійно-технічні заклади готувались до передачі майна на обласний рівень.
За інформацією Департаменту фінансів О Д А, в разі якщо не будуть внесені відповідні зміни до держбюджету і цільова субвенція на потреби профтехосвіти не буде виділена, обласному бюджету доведеться шукати понад сорок мільйонів гривень, щоб забезпечити зарплату колективам профтехучилищ та коледжів, а також забезпечити їх нормальну роботу.
Держава викинула всю профтехосвіту на місцевий рівень за принципом, так собі десь в умі подумавши, природнім чином умирайте. Ось так держава десь поставила питання. Ми будемо ситуацію відслідковувати і залежно від неї будемо моделювати нашу поведінку на наступний рік.
Проте найголовнішою проблемою є законодавча невизначеність, каже голова обласної ради. Два проекти закону про професійно-технічну освіту та про вищу професійно-технічну освіту наразі лише є проектами. Звідси і проблема з фінансуванням і невизначеність ситуації на наступний рік.
На Дати відповідні кошти на ті повноваження, які вона делегує, або це є власні повноваження органів місцевого самоврядування обласної ради чи конкретно міст обласного підпорядкування, і тоді ми зобов'язані місцеве самоврядування на свої повноваження передбачати кошти у своєму бюджеті. Крапка. Оцей неврегульованість у цього питання, вона і призвела до того, що зараз є.
У департаменті освіти і науки О Д А пропонують цьогоріч усе-таки вишукати кошти і зберегти мережу професійно-технічних закладів освіти, а наступний рік зробити перехідним.
В майбутньому через кілька років, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, відбудеться реформа старшої школи, і ми будемо мати так званий освітній простір старшої школи. Він планується бути, складатися з трьох таких складових. Академічні ліцеї – це на базі старшої школи загальноосвітніх навчальних закладів, професійні ліцеї на базі професійно-технічних закладів області і професійно-технічні коледжі на базі коледжів нашої області.
Віктор Кімакович також каже, що економічно невигідно закривати заклади профтехосвіти, адже їх приміщення за законом не можна перепрофілювати і утримувати їх все одно доведеться. Тому в ході реформи деякі зміни доведеться таки зробити.